Всім самий величезний привіт, самим найкращим глядачам мого каналу. Почались великодні знижки в АТБ з дванадцятого квітня по вісімнадцяте квітня включно. Ми зараз зайдемо в АТБ і подивимося всі акції. Так, тут у нас сервілат від Добров триста вісім. Шинка шинкова напівкопчена дев'яносто дві гривні за п'ятсот грам. Ковбаски мюнхенські, п'ятачок Глобіно вісімдесят три, шашлик по сто сорок вісім сімдесят п'ять, сир від Кому, традиційний горіховий кантрі Хаверті, Голландія, ікра сто вісімдесят шість, сметана Простоквашино двадцять сім п'ятдесят за стакан, триста двадцять п'ять грам, кетчуп королівський, дивіться, дуже хороша знижка і дуже хороша ціна. Пакет двісті сімдесят грам, сімнадцять п'ятдесят, королівський майонез п'ятсот грам, сорок дев'ять п'ятдесят, шпроти в олії делюкс сто дев'яносто грам п'ятдесят чотири і печінка тріски двісті грам дев'яносто чотири. Живчик двохлітровий двадцять сім гривень, газований і негазований. Апельсини по сорок, грейпфрути сорок дев'ять. Пергамент, плівка і рукав теж зі знижкою двадцять чотири-двадцять п'ять відсотків. Сіф надзвичайно хороша ціна буде на сіф, антижир для кухні і антиналіт для ванної кімнати. Спрей півлітровий шістдесят одна гривня. І сіф кремовий лимон очищувач п'ятсот мілілітрів п'ятдесят одна гривня. Все, ходіть подивимось, що нам приготував АТБ. Мабуть, дуже багато знижок. Знижки надзвичайно низькі, дуже хороші. Чесно кажучи, це вперше такі знижки на деякі товари, коли знижки такі а, до сорока до п'ятдесяти відсотків навіть є на деякі товари. Так, кетчупи у нас. Ось ці кетчупи по сімнадцять п'ятдесят з різними смаками. Ну да, звичайно, сімнадцять п'ятдесят це хороша ціна.
сімнадцять п'ятдесят, тому що від Щедро двадцять чотири шістдесят. Так. Кетчуп від Оліс двадцять п'ять гривень. Ну да, мабуть, зараз всі будуть брати ось цей кетчуп. Швиденько подивимось консерви, ціни на консерви. Що у нас в акції зараз? У нас зараз, давайте так, з вищої полички. Шпроти делюкс розібрали вже. <laughs> Ось ці. Ось ці шпроти вже немає. Так. Тільки день почався і все. Ну, добре. Кілька двадцять три сімдесят торгової марки Море. Так, сардіна теж розібрали. Торгової марки Море зі знижкою сорок відсотків. Теж розібрали. Це те, що по хороших знижках. Ну, це такі звичайні знижки. А ось з'явилася ще оця а, каша гречана. Своя лінія зі свининою по сімдесят гривень. І каша гороха, оця, що була, шістдесят чотири. Кілька торгової марки Море обсмажена в томатному соусі двадцять три сімдесят. тридцять сім відсотків знижка, це теж хороша знижка, але як торгова марка Море, я не знаю. Ось ще обсмажена кілька чорноморська з квасолею в томатному соусі. Теж торгової марки Море. Кілька в томатному соусі від Розумний вибір по двадцять вісім тридцять, двісті тридцять грам. А це у нас сардіна атлантична, теж від Розумний вибір тридцять дев'ять гривень, теж двісті тридцять грам. А це у нас що? А це у нас кілька господарочка. Не розібрана в томатному соусі тридцять дві гривні двісті сорок грам. Те, що зараз по акції. Але бачите, розбирають. Розбирають, тому що по акції. Ну і паштет тридцять дев'ять п'ятдесят. Тільки сто грам додатково. Вага триста сорок грам. По двадцять п'ять гривень сорок копійок паштет, сто тридцять грам з індика. І паштет, це що у нас? Фірмовий, звичайний, двадцять п'ять сорок, теж сто тридцять грам.
І печінка тріски, та що на стенді на вулиці, дев'яносто чотири гривні, двадцять відсотків знижки, делюкс. Скумбрія Боцман шістдесят вісім, здається, писали, що хороша в коментарях. Оці я теж брав. Мені сподобались кілька. В акції великий майонез Оліс. Так, продасться. Величезний п'ятсот шістдесят грам. Це майонез? Да, майонез п'ятдесят шість гривень. І ще що в акції поставили ось цей великий майонезний соус. Теж поставили в акцію. тридцять шість гривень п'ятсот п'ятдесят. Гуляй поле. Теж поставили в акцію. Майонезний соус, а майонез Гуляй поле традиційний п'ятдесят три гривні. Це хороша теж ціна, велика упаковка. п'ятдесят три гривні. Так, щедро майонезний соус двадцять п'ять сорок триста грам. А, королівський смак майонез великий сорок дев'ять п'ятдесят. Теж хороша знижка тридцять відсотків. Дуже хороша. Ви знаєте, але все одно я вчора був в АТБ і все одно бачу, щось порозгрібали. Ковбаски були, ковбасок було більше. тридцять п'ять гривень куряча, розумний вибір. Палочка триста грам. А потім ось ця вершкова чотириста грам, сімдесят дев'ять гривень. Теж зі знижкою. Ну, мабуть, до Пасхи будуть брати на ринку копчені ковбаски. Хочу подивитися, яйця. Беруть, беруть, беруть. Беруть яйця. п'ять вісімдесят чотири, шістдесят шість. А, квочка. Домашні шістдесят вісім. Теж квочка. Це одиниця, це нульовка. І своя лінія шістдесят сім п'ятдесят. Ясен світ шістдесят дев'ять. Бачу оселедець зі знижкою тридцять відсотків, хороша ціна. Оцей Норвен в олії п'ятдесят одна гривня двісті п'ятдесят грам. Теж на рибку багато знижок. Слабосолоний сто п'ятнадцять, сто вісім. Порозбирали оці, оцей в банці. Я колись запитував, що кажуть, що хороший оцей в баночці.
По сирам пройдемося. Чеддер сорок дві гривні. Потім президент, теж хороша зараз знижка на сир президент. сто двадцять грам, п'ятдесят вісім сімдесят. На усі сири теж двадцять три відсотки знижка по п'ятдесят три п'ятдесят. сто п'ятдесят грам. Нарізані всі скибочками. Так, стоять. Так, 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 так. сорок вісім намасте, як я кажу, намасте сто п'ятдесят грам. Преміалі, бринза п'ятдесят один сімдесят, двісті п'ятдесят грам. І преміалі фелата двісті тридцять грам, п'ятдесят два, п'ятдесят дві гривні тридцять копійок. На сир Комо двадцять вісім відсотків на всі сири Комо. сто шістдесят грам, усі з кибочками йдуть. Голландія, традиційний. Так, знижка двадцять вісім відсотків от на цей сир бруском. сто п'ятдесят грам, сорок дев'ять гривень майже. Сулугуні двісті грам сорок п'ять п'ятдесят. Від Золотий резерв. А, сирний продукт від Тульчинки. У кого карта А Т Б, ще дешевше всі продукти будуть. Так, сулугуні, яготинський сир, теж зі знижкою двісті грам. Моцарелла, упаковка йде сто двадцять п'ять грам, сорок чотири гривні. Надзвичайно хороша знижка на ось цей крем-сир від Президент, сто вісімдесят грам, тридцять відсотків знижка. І янтар двадцять три п'ятдесят. Сирний продукт. В акції сирки, точніше, сирний продукт по дев'ять гривень. Сирний продукт від Тульчинки по дев'ять гривень, вага сімдесят грам. Вже з'явилися львівські дріжджі в маленьких упаковках, вчора їх не було. одинадцять вісімдесят сто грам.
Так, Простоквашино стакан двадцять сім п'ятдесят. Сметана триста двадцять п'ять грам. Сметана від Президент. А яка тут вага? триста п'ятдесят грам, але десять відсотків, десятивідсоткова. тридцять гривень сорок копійок. Знижки на сир кисломолочний, білоцерківський, на Президент. Можливо, комусь при нагоді будуть потрібні цукерки. Хтось буде йти на гостину. Любімов сто п'ятдесят одна гривня. Величезна упаковка. Хороші цукерки. сто дві гривні. Міленіум сто сорок. Шоколадки Very Peri двадцять гривень тридцять копійок. З будь-яким смаком. сорок відсотків знижка. Це надзвичайно хороша а, ціна. Також а, в Лакмі велика шоколадка, майже триста грам, з будь-якими смаками за шістдесят вісім гривень п'ятдесят копійок. Ой, я цю я ще не кру-, не куштував, але я кокос не дуже люблю. Так, і ще третій вид, ось така з печивом. Італійські ласощі шістдесят три п'ятдесят. Бісквіти. Хто полюбляє зефір сорок п'ять тридцять. Своя лінія триста грам. Рулети. Своя лінія дві, а, сто сімдесят грам, сто сімдесят грам двадцять п'ять шістдесят.
Оці, мабуть, дуже смачні. Хтось мені писав в коментарях, що оці смачні рулети Рошен бісквітні. А, смак згущеного молока. І тут у нас ще йдуть. А, що тут у нас іде? Зі смаком шоколаду. А оце якісь новинки, дивіться. Я це перший раз бачу. Бісквітні тістечко зі смаком шоколаду. сімдесят три гривні. Ну, це без знижки. Теж від Рошен. Для дітей Барні шістдесят одна гривня і шістдесят дві гривні. Від смаку різниця, мабуть. Так, вафлі двадцять сім гривень. Ну, схожі на Артек. Лимонні і звичайні класичні. Звичайні класичні. З різними смаками. Так, а що це таке за п'ять гривень? Це вафлі. А, вафлі своя лінія. Дивіться, це теж якась новинка. Зі смаком. І шматочками апельсину, бачите? Цікаво, перший раз бачу. Так, знаєте, на, до кавуськи на обід. Після обіду до кавуськи. Так, а тут у нас а, гречані. І, мабуть, я візьму двадцять дві гривні тридцять копійок. Я візьму для себе замість хліба. Від Рошен Лавіта апельсинова в желейному апельсині, да? двадцять вісім сімдесят. Потім малинова двадцять вісім сімдесят. Всі чомусь беруть малину. Чи беруть, чи беруть, чи беруть. Чи купують. Мабуть, купують. <laughs> Взяти тут не можна, а купити можна. Печиво Орео тридцять дві гривні. Я вже й забув смак Орео, вже так давно не купував. А ось це теж дуже смачне печиво. п'ятдесят чотири. Дуже смачне, з висівками. А й хтось сказав, що да, в коментарях писав, що смачне оце теж печиво. Зараз зі знижкою. чотириста грам.
І зі знижкою казінаки, і рис по двадцять дві гривні бачу. Ну, бачите, да, ціни. Халва сорок п'ять гривень. Я йду знімати ще а, відео, мабуть, це буде друга частина, тому що дуже багато знижок і акцій. Дякую вам за лайки і ваші коментарі.